Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні говоримо на тему серійних бабіїв. Отже, серійні бабії, тобто чоловіки, у яких жінки постійно змінюються. Чи вони є одруженими, чи вони є вільними, але в них постійно черга інших, інших, інших жінок. Про що це може свідчити? От поговоримо про це в звичайних вже для мене нічних теревеньках. Деякі люди кажуть, що серійні бабії – це люди, які дуже люблять жінок. За моїм переконанням, це не про офіційну психологію, це мої спостереження. Серійні бабії – це люди, які жінок скрито, приховано ненавидять. Можливо, ненавидять якусь одну конкретну жінку, яка колись їхні почуття, значить, забанила, як сказати, відмовила їм, і вони отримали певну травму. Можливо, була настанова в родині нездорова, яка привила їм таке правило, що гуляєш – гуляй, а родину не ображай. Яким чином можна не ображати родину, якщо мається на увазі дружина, зраджуючи їй, в моїй голові майже не укладається. Але я переконана в тому, що серійні бабії – це люди глибоко колись травмовані. І травмовані жінкою. Чи то першим коханням, там, де були глибокі сердечні почуття, яке не склалося, чи то мамою травмовані, чи то якоюсь дуже значимою для них жінкою. І ось всередині утворюється така діра низької, досить таки низької самооцінки для важливого для нього такого, знаєте, персонажу в історії, в його біографії, якоїсь жінки, з якою вони не змогли одружитися, наприклад, або мати стосунків. Тому що і там безліч причин. Тому, дівчата, коли відмовляєте чоловікам, щоб вони потім не зламали душі і біографії іншим жінкам, відмовляйте тактовно, тому що можна сказати все по-різному. Можна сказати не такий, не сякий, значить, і так далі, а можна сказати, що вибач, я не хочу причиняти тобі болю, але Ну, от якось, або я не бачу нас разом, або я бачу тебе як гарного друга. Все одно все буде зрозуміло, але все можна сказати по-різному. Так само, як і чоловік жінці може відмовити також по-різному, може взагалі її розтоптати, може все-таки якось це <laughs> сказати більш-менш прийнятно, щоб не розірвати її душу на шматки. Так от, серійні бабії, якщо вони вільні, і от вони так змінюють жінок постійно, вони все одно йдуть по душах жінок, тому що, ну, скажімо, дуже рідко, коли жінка стрибає до чоловіка у ліжко, взагалі не бачачи його аж ніяк на життя. В той час чоловіки можуть це робити <laughs> дуже і дуже легко. І в плюс-мінус вони розуміють, що постійно змінюючи жінок, він попередній своїй жінці, скоріше за все, робить травму і дуже сильно занижує її самооцінку, якщо вона, звичайно, на щось сподівалася. А я думаю, 8 з 10 <laughs> жінок, які вступають у стосунки з чоловіками, особливо близьких, на щось далі сподіваються. А що стосується чоловіків одружених, які серійні бабії. Чому я вважаю, що це чоловіки, в принципі, які потребують психотерапії і які неліковані аб'юзери до жінок. Кажуть, вони дуже люблять жінок. Навпаки, вони жінок всередині їх зневажають, ненавидять і, ну, скажімо, ненавидіти вони можуть якусь ситуацію конкретну і одну жінку, а відіграють вони все це на інших жінках. Оцей свій біль, можливо, цю свою незреалізованість, оцю свою образу. Значить, ну дивіться, що виходить? Якщо він постійно гуляє, то в якийсь час все одно його дружина про все це знає або дуже сильно здогадується. І кожне його відрядження, плюс-мінус його дружина, ну, за якийсь час, тому що якщо він серійний бабій, то завжди дружина знає, що він бабій, чесно кажучи, тому що, ну, воно відкривається потім, і всі знають, що він гуляка. То його дружина знає, що кожне відрядження він там буде не сам, скоріше за все. Її самооцінка дуже сильно буде падати. Ну, якщо тільки вона не вийшла за нього заміж за якимось там суперрозрахунком, він їй нафіг не потрібен, аби там приходив і приносив, і це все, що її, в принципі, бентежить, ну, можливо, і не буде тоді падати. Але якщо це жінка, яка все-таки виходила за нього заміж з якимись романтичними почуттями, щось до нього відчувала, то її самооцінка буде дуже сильно падати. Її самооцінка як жінки.
От він їде у відрядження, значить, дружина відчуває, що він там не сам, і дружина його принижена. І він йде і гуляє з жінкою, якій він розповідає про те, що ну ти ж розумієш, які у нас стосунки, я ще ж одружений, в мене ж там дружина, вона ж мама моїх дітей, перетралівалі. Що він таким чином їй каже? Що ти, моя мила, другий сорт. Тобто, по факту, жінки, які навколо нього тримаються в романтичних стосунках з ним, вони завжди другий сорт. Тому що дружина, яка знає, що він у відрядженні з кимось, вона якби не перший сорт вже, хоча вона і дружина. Тому що якби вона була перший сорт, <laughs> вищий сорт, вона би була єдиною на своєму місці, єдиним на своєму місці романтичним для нього партнером. Ну і інша жінка, звичайно, знає, що вона також взагалі другий сорт, тому що там же ж є дружина законна і мать його дітей. Ось, яку він так поважає, що наставляє роги з іншою, якій це ще і відверто каже, в принципі, своїми діями, наскільки я не поважаю ці стосунки, що дозволяю собі ставити їх під загрозу. Тому що коли людина поважає по-справжньому свої стосунки, хоч жінка, хоч чоловік, вони намагаються не ставити їх під загрозу. Руйнації. І ми зараз говоримо з вами про серійних бабіїв, не про тих, що в родині погано, і він закохався в іншу, і в нього моральний обов'язок там, і він кохає тут, і ходить оце між двома, не може обрати, і не може, ну не то, що не може обрати, можливо, він би і обрав коханку, яку кохає, але там обов'язок, там же всі родичі, там діти, і там ми не про це кажемо. Тобто це може бути з ким завгодно, по суті, якщо, бо я знаю, деякі такі є жінки, що справді чоловіки там тримаються тільки на обов'язку, <laughs> на обов'язкові, бо я не заздрю тим чоловікам, в мене і в найближчому оточенні такі були деякі, значить, <laughs> дружини. От, що так, чоловік би від неї не пішов через обов'язок до дітей. Йому перед дітьми було б соромно піти від неї, але він її терпіти вже не міг. Там, по факту, отак от. Навіть якщо б в когось закохався, це були б так, от такі от потайні якісь стосунки, і не розлучився би він ніколи, я думаю, через оцей обов'язок. Але ми кажемо, але він би не був би серійним бабієм. Тому що ця людина, от зараз про яку я кажу, Він любив жінок в своєму, скажімо, в своєму серці. Він розумів, що це такі самі люди з такою самою душею, як і його, і що по цій душі не можна ходити своїми брудними чоботями. Знаєте, одну використав, кинув, іншу використав, кинув, третю використав, кинув. Але в мене свята дружина вдома. Прийшов до дружини, а дружина знає, що він, а свята дружина, яка від нього не уходить, знає, що він був там з черговою. І оце він ходить, і біля нього можуть по факту в романтичних стосунках біля серійного бабія залишатися тільки жінки з дуже низькою самооцінкою, жіночою самооцінкою. А можливо, вони, коли з ним <laughs> познайомилися, і не були з низькою самооцінкою, але він саме той, хто вміє цю самооцінку дуже сильно убивати. Ось. Ну, я думаю, що жінці з сильним характером і з реально високою жіночою самооцінкою він би, ну, повністю би не знищив її, тому що вона би стояла там <laughs> на своєму місці і на своєму троні би сиділа і не посунулася би. Так от, серійні бабії не розуміють, що у жінки така сама душа, як у нього. Вони фактично людей, взагалі серійні бабії – це люди, які вміють людей використовувати в своїх цілях. Ось, вони використовують, що відчуває кожна наступна коханка. Дивіться, якщо ви закохалися в чоловіка, який одружений, і про якого ви знаєте, що у нього до вас була коханка, а потім він хоче ще й вас собі в коханки, знайте, що це серійний бабій. І знайте, що якщо ви будете з ним в стосунках, майже 100% вірогідність, що ваша самооцінка буде десь на рівні плінтусу. Тому що, в принципі, це його підсвідома така ідея, можливо, свідома, а можливо, підсвідома, він її не усвідомлює. Заповнювати діру в своїй душі, яка в нього є, емоціями нової і нової і нової і нової жінки. Там не про секс просто йдеться взагалі. Там йде про наповнення своєї діри внутрішньої. Тобто йому потрібно, <clears throat> щоб постійно хтось обожнював, хтось чекав, хтось не міг, хтось дзвонив, хтось принижувався. Для когось, щоб він був альфа і омега, розумієте? <laughs> Ось, оце фактично, дивіться, як там влаштовані стосунки. Ну, це наскільки я розумію, наскільки от Я все це бачу. Там є трон, і на цьому троні, цих романтичних, там вже не трикутника, там не зрозуміло що. В цьому всьому романтичному, значить, місиві стоїть трон, і на цьому троні його егоїзм. А що таке його егоїзм? Це та діра, яка була внутрішньо в ньому сформована і яка потребує нових тіл, нових емоцій від жінок. Ну, а тіло – це значить, що мені віддалися, мені покорилися, і вона обожнює, і вона хоче мене, і вона сумує, і вона хоче бути на якомусь місці, але ж в мене дружина, ой, ой, і дружина чекає, і дружина хвилюється. Коротше, все оцей балаган <laughs> навколо його егоїзму. Егоїзм – це його оця глибока незаповнена дира. По факту йому треба на довгу психотерапію, там на 2-3 роки на психотерапію сходити. Ось, але він не йде на психотерапію, він використовує жінок для того, щоб цю діру заповнювати. І дружину використовує, ось яка там жертовно все це пробачає, і все одно він повертається до мене. І оцих всіх своїх жінок також використовує, тому що вони всі також емоційно, коротше, грають у цей весь спектакль. І справа в тому, що навколо цього трона гуляють оці жінки з убитою самооцінкою. По суті, на троні сидить його діра, його якась глибинна рана. І вони бігають і обслуговують оце все. Тому що жінка, яка може відпустити, наприклад, коханка, так, знаючи, що він переспав з нею, і він йде до своєї дружини, буде спати з іншою жінкою, що вона робить, як не обслуговує його якусь <laughs> ненормальність, по суті, і своє почуття неповноцінності. Тому що жінка з високою самооцінкою так не зробить. Ну, вона так не зробить. В її парадигмі немає такого плану, щоб вона була не єдиною в романтичному сенсі. Жінка з високою самооцінкою, вона сидить на троні сама, як романтичний партнер. Вона не буде бігати біля чогось там трону. Він може сидіти на своєму троні поряд з нею, і вони два романтичні партнери, які знаходяться в паритетному, в принципі, становищі. Ну, вона може дозволити йому, як мудра жінка, сидіти на троні, який трошки більший за неї, <laughs> за її. Нехай буде прикрашений трошки більш красиво, <laughs> знаєте, трошки більш високий, нехай він порадіє. Бо чоловікам це потрібно. Вона посидить на своєму більш скромному, нічого страшного. Але вона не буде, як пішак, бігати біля його цього трону і обслуговувати його маразм, по суті. Ну, не маразм, а його, в принципі, деструкцію. Так що, як чинять оці серійні бабії зі своїми, ну, жінку, свою дружину він, в принципі, втоптує в неповагу, хоча вважає, що поважає її, як мать своїх дітей і тра-та-та, ну, своїми вчинками, те, що він робить, те, що він каже, він каже, що я не ціную ці стосунки. Вони для мене, ну, я її, можливо, ціную як людину, але не як романтичного партнера. Тому що, по суті, вона має право зібратися, розлучитися, піти від нього, якщо вона буде себе справді любити, справді поважати. А що він каже іншим дівчатам, якщо це серійна така історія? Ага, іншим дівчатам, іншим жінкам, він, по суті, каже, що ви для мене, по суті, лушпиння. Я так, знаєте, сімочку це насіннячко беру, розлуплюю, зжираю, а цю шкаралупу викидаю на смітник. І це, в принципі, все, що залишається від жінки після того, як вона проходить через сито серійного бабія. Об кого вони можуть зламати зуби, душі і іноді серце. Душі, зуби і іноді серце вони можуть зламати тільки об жінку, в яку вони закохуються, або яка їм дуже сильно подобається, і яка не бачить себе взагалі в цій парадигмі. Хоча вона також може його кохати, або він їй може дуже подобатися, вона могла би його собі хотіти навіть на життя, але вона взагалі не збирається вписувати себе от весь цей балаган unlimited. А вона каже так, слухай, він їй каже, ну ти розумієш, я там тебе хочу, тири-пири тралівалі, але в мене дружина. Вона каже, ну я розумію, в тебе дружина, ну ти знаєш, я для себе також, в принципі, ну, бачу роль дружини, я не бачу іншу роль. Тому нічого чекати, ніяких ось ходінь по кустах, ніяких ось ходінь, що ти сьогодні зі мною там з мого ліжка пішов до ліжка дружини, не буде. Я, можливо, тебе також там кохаю і хочу для себе, але я хочу тебе для себе. Я у себе на першому місці. І так, в мене, можливо, є почуття.
Але мені не потрібне кохання без гідності. Якщо я буду обирати між гідністю і коханням, почуттями, я оберу гідність. Тому що гідність може існувати без кохання, а кохання <laughs> не може існувати без гідності, принаймні на довготривалій основі. Ну, така жінка, яка у себе на першому місці, яка між гідністю і почуттями обирає не почуття, яка може страждати і плакати, але знає, що такого не буде ніколи. Він не буде ходити між її ліжком і ліжком ще однієї, хоч вона дружина, хоч мать його дітей, хоч не мать його дітей, і якби фіолетово. <laughs> А для неї вона себе на першому місці. От об таку жінку серійні бабії, от цією дірою, яка в них, дірою егоїзму, дірою незаповненості, яка в них на троні, об таку вони ламають зуби, і в таких вони закохуються. Не означає, що одружуються, а якщо одружуються, не означає, що будуть супервірними і так далі, але можуть бути вірними, якщо чітко розуміють, що ця жінка не дозволить нічого іншого. Якщо щось тільки не так, буде записочка <laughs> з обручкою на столі, і вона з валізою адіос. Тобто там все чітко має бути. Ну, але це знову ж таки в тому випадку, коли вона не погодилася бути отим насінням, яке розлупили, зернятко з'їли, а шелуху відправили у смітник. Таких вони перемелюють оцією своєю дірою егоїзму. І від них не залишається нічого. Ну, по суті, по виходу життя такої людини все таки залишається. А діра його егоїзму на троні, якісь баби з убитою в хлам ним самим самооцінкою, оце біля цього трону і бігають. І оце весь нічого не означаючий, в принципі, в душевному сенсі, кардебалет поверхневих, якихось глупих, зрадницьких, несердечних, недушевних стосунків. Оце означає життя, яке провадить серійний бабій. Так що, дівчата, <laughs> якщо ви хочете, щоб ваша самооцінка була зруйнована в нуль, треба обов'язково поборотися за серійного бабія.
Жінка, яка може зламати зуби і хребта <laughs> серійному бабію, це тільки та, в яку він реально закохається, яка буде зі сталевим характером, яка йому скаже: мій дорогий, я можу стояти в ряду з іншими твоїми жінками, але ці жінки можуть бути поряд зі мною тільки такі: твоя мама, твоя сестра, твоя донька там від першого шлюбу. Ну, такі от є, от і я. Я з ними боротися не буду, ані з твоєю мамою, ані з твоєю донькою, ані з твоєю сестрою. Нехай вони всі будуть по своїх місцях. Але і нехай вони всі будуть на своїх тронах, ти знаєш. Але як романтичний партнер, в мене один єдиний трон, <laughs> я його ні з ким ділити не буду. Ти в мене один, і я в тебе одна. Бо таких вони можуть зламати зуби, у таких серійні бабії можуть закохатися, такі жінки можуть їм вирвати і серце, і душу. І якимось чином зайти в оцю їхню диру. Ну, але не факт, що вони віддадуть такій жінці, скажімо так, що вони зруйнують, що вони будуть настільки розуміти все, що відбувається, що будуть готовими зруйнувати оцей свій балаган, <laughs> оцей своєї чухні, яку вони нажили роками, всіх цих потайних бігання по кущах, всіх цих зруйнованих доль інших людей, вбитою в хлам самооцінкою своєї дружини, яка постійно бореться за увагу, що все-таки він повертається там до мене. Не факт, що навіть цій жінці, яку він буде кохати і про яку буде розуміти, що він її ніколи не зламає і ніколи не зруйнує своїм егоїзмом, він може обрати до кінця життя обертатися от в цьому балагані. Так що, дівчата, будьте дуже обережними з серійними бабіями, якщо не хочете, щоб ваша самооцінка була зруйнована вщент. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте!